Огляд будинку за 4000 доларів у селі Боромки Чернігівського району Чернігівської області. Цей житловий будинок повністю зведений із цегли, має два шари цегли для покращення товщини стін. Загальна площа будинку 107 квадратних метрів і включає три кімнати, кухню, коридор, окрему кімнату для санвузла, холодну веранду та прибудову до будинку з кімнатою та підвальним приміщенням. Опалення забезпечується новим газовим котлом. Вода в будинку постачається з глибокої свердловини. В будинку є пластикові вікна, система каналізації та електрика. Основа будинку знаходиться в відмінному стані, що дозволяє вам відразу в'їхати та проживати без додаткових вкладень, або вкладати кошти у реконструкцію чи ремонт під власний смак, оскільки сама будівля є міцною та надійною. На території двору розташовано сарай, гараж, погреб та приміщення для господарського інвентаря. Земельна ділянка 30 соток, вона рівна і правильної форми, обробляється щороку. Садиба розташована вздовж широкої та асфальтованої вулиці. Поруч розташований магазин і зупинка громадського транспорту. Недалеко від будинку на відстані 2 км тече річка Десна і поруч ростуть хвойні ліси. Село Боромки розташоване за 20 км від Чернігова та має добре розвинену інфраструктуру. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Переходьте і дивіться.